Виконуємо номер сто дев'яносто один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши всі цифри, які можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. Справа в нас розміщено число чотириста тридцять, зліва число, в якому не вистачає цифри, яка відповідає за одиниці. Замість зірочки в даному випадку цифра три, яка відповідає за десятки, не збільшилась. Можна записати цифру, починаючи від нуля, чотириста тридцять наближено дорівнює чотириста тридцять, до цифри чотири включно чотириста тридцять один наближено дорівнює чотириста тридцять, чотириста тридцять два наближено дорівнює чотириста тридцять, чотириста тридцять три наближено дорівнює чотириста тридцять і останнє чотириста тридцять чотири наближено дорівнює чотириста тридцять. Завдання друге. Праворуч розміщено число вісім тисяч п'ятсот. Ліворуч число, у якому не вистачає цифри, яка відповідає за десятки. Як бачимо, розряд десятків і одиниць заміну, за ци-, заміну нулем. Значить, округлювали до сотень. Тому замість зірочки можемо записати числа, починаючи від п'яти до дев'яти, бо розряд сотень збільшено на одиничку. вісім тисяч чотириста п'ятдесят шість наближено дорівнює вісім тисяч п'ятсот. вісім тисяч чотириста шістдесят шість наближено дорівнює вісім тисяч п'ятсот. вісім тисяч чотириста сімдесят шість наближено дорівнює вісім тисяч п'ятсот. вісім тисяч чотириста вісімдесят шість наближено дорівнює вісім тисяч п'ятсот. І вісім тисяч чотириста дев'яносто шість наближено дорівнює вісім тисяч п'ятсот. Переходимо до виконання третього завдання. В третьому завданні у нас відсутня цифра, яка відповідає за розряд десятків. Праворуч стоїть число п'ять тисяч сімсот, у якому два нулі. Значить, округлювали до розряду сотень.
Цифра сім не збільшилась, тому замість зірочки можна підставити цифри, починаючи від нуля до чотирьох. п'ять тисяч сімсот дев'ять наближено дорівнює п'ять тисяч сімсот. п'ять тисяч сімсот дев'ятнадцять наближено дорівнює п'ять тисяч сімсот. п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять наближено дорівнює п'ять тисяч сімсот. п'ять тисяч сімсот тридцять дев'ять наближено дорівнює п'ять тисяч сімсот. І п'ять тисяч сімсот сорок дев'ять наближено дорівнює п'ять тисяч сімсот. Четверте завдання. Відсутня цифра, яка відповідає за розряд тисяч. Праворуч розміщено число чотири тисячі. Три нулі, значить, округлювали ми до тисяч, і тому замість зірочки можемо підставити тільки одне число, одну цифру, це цифру чотири. І маємо чотири тисячі триста двадцять п'ять наближено дорівнює чотири тисячі.